Друзі, всім привіт! Сьогодні 23 липня 2024 року. З вами компанія Електромотор. Стараємося показувати генератори і інвертора, які приїхали, які є в наявності. Хто робив закази, щоб бачив, що дана продукція знаходиться в офісі. І от перед нами інверторний генератор на 1,8 кВт. Може, неправильно прочитаю, UNICRAFT. Так як звучить UNICRAFT, на мій взгляд, від німецького виробника. От його маркировочка. Даний інвертор йде в такі от упаковочні коробочки. І от він весь сам перед нами. Як бачимо, заливна горловина з клапаном. Показує уровень палива. Тут у нас зверху доступ до свічі. І показую от його технічні характеристики, коли вироблений, серійний номер. Тут все от, друзі, розписано. Даний інвертор на 1,8 кВт. Подивимося тут от спереді, як бачимо, є економ режим, є 12 вольт, 16 амперна розеточка, підключення от другого такого ж інвертора, інформаційне табло, де показують вольти, герци та моточаси. Такого він от помаранчевого кольору, помаранчево-чорний. Так, тут у нас з цієї сторони кікстартер і саме управління генератора, тобто запуск та зупинка. Отакий, друзі, прибули інвертора на 1,8 кВт. Хто заказував, друзі, знайте, він уже в офісі. Це доступ до мастила, як ми бачимо. Ще раз показую от його маркировочка.
Всім, друзі, кого зацікавив даний інвертор, а може другий, звертайтесь в компанію Електромотор, заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber на цей номер телефона і вам допоможуть з вибором того генератора, який вам потрібний. Дізельний, бензиновий, інверторний, який працює на бензині, дана модель на бензині. Може газ, бензин, багато моделей є в наявності. Всім, друзі, гарних покупок, мирного неба. Телефонуйте 063 426 10 10.